Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. 14 червня, субота. Наступ РФ на Сумщині тільки посилюється. Окупанти просунулися в бік Новосілки, Водолагів, у Локні та Біловодах, зазначає Deep State. Наразі російська армія не зможе взяти місто Суми. Втім, окупанти можуть наблизитися до обласного центру. Наразі найскладнішою ділянкою фронту є Сумський напрямок. З його слів, реальним є сценарій, за якого окупанти можуть підійти на відстань 20-25 кілометрів та почати обстрілювати місто кабами, артилерією, FPV-дронами. Я не кажу, що це станеться цього місяця, це навіть не про червень, не про липень, але такий негативний сценарій ми повинні передбачити, оскільки в російської армії він дійсно є, наголошує Ступак. Тим часом ситуацію на сумський напрямок експерт називає складною, де в березні росіяни перейшли в наступ і поступово почали збільшувати контроль території на Сумщині. Станом на зараз, 29 травня, згідно з даними аналітиків порталу Deep State, російська армія контролює близько 67 кілометрів квадратних на території Сумської області, ще приблизно 60-65 – це сіра зона всього напряму, на опосередковано приблизно 130 кілометрів квадратних. Це досить багато, висловився Ступак. У той же час телеграм-канали пишуть про серію потужних вибухів у Сумах, атакує балістика. Телеграм-канали пишуть, що б'ють з Білорусі. Крім того, білоруські ДРГ намагалися прорватися до Чернігова. Перша ліквідована ДРГшна група білорусів за останній час. У той же час телеграм-канали пишуть, що прямо зараз росіяни намагаються висадити десант на аеродромі Суна, кордона проривають диверсійні групи. Два гелікоптери розстріляли на полосі, ще один рухнув в небі. Загалом за останні дні 50 загиблих диверсантів. Це така відповідь Росії на події у Курську. ТРО дала бій, а в нас, дякувати Богу, без втрат. Ситуація критична. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що інформацію замовчують. Лінія оборони на Сумщині, до слова, є і підготовлена значно краще. Мера Сум і його чинуші на цьому вирішили не красти. Хто-хто, а вони були під окупацією і знають, що це таке. На думку військового експерта Романенка, Путін влаштував наступ на Сумщині, щоб якнайшвидше дістатися до обласного центру і знищувати його. На його думку, головна мета Путіна зовсім не створення так званої санітарної зони, про що говорив диктатор. Мета – просуватися далі на Суми, здійснювати загрози, зменшувати відстань до цього обласного центру, щоб по ньому могли працювати не тільки дрони, авіація, керовані авіабомби, а дешевший спосіб руйнування, який вони використовують, це артилерія, різні системи залпового вогню, ствольна, будь-яка, сказав Романенко. Експерт вважає, що росіяни мають потенціал для наступу, його реалізовують. Романенко нагадав, що окупанти розглядали можливість напасти на Сумщину ще близько року тому спільно з планами наступу і на Харківщину. Тоді окупанти розпочали свої дії, наступаючи в напрямку Вовчанська та Липців. Що стосується Сумщини, то Сили оборони України, провівши несподівану операцію на Курщині, зуміли відсторонити плани окупантів. На тлі загроза нового етапу російської агресії проти України все частіше з'являються повідомлення про можливу участь білоруської армії у війні після низки навчань, перекидання техніки до кордонів і заяв з боку офіцера Офіційного Мінська обговорюється сценарій обмеження сухопутний наступ із території Білорусі. Та у той же час, як кремлівські стратеги прораховують маршрути колони, є одна проблема, яку вони не можуть вирішити: настрій самої білоруської армії. І на відміну від режиму Лукашенка, більшість білоруських військових не хочуть воювати проти України. Навчання привід чи прикриття? З початку 2024 року на території Білорусі активізувалися спільні навчання з Росією. На кордоні з Україною розгорнуто додаткові батальйонно-тактичні групи, створено резервні пункти збору в Брестській і Гомельській областях. Офіційно це підвищення бойової готовності, неофіційно можлива підготовка плацдарму для нового наступу або хоча б відволікаючого маневру, що кажуть білоруські військові. За інформацією від джерел у білоруському опозиційному русі та серед військових, 70-80% солдатів строкової служби не готові йти на війну з Україною. Офіцери середньої ланки прямо заявляють про готовність саботувати накази, якщо ті суперечитимуть моралі і совісті. Є зафіксовані випадки, коли військові зверталися до позиційних структур з прорахуванням про евакуацію і правовий захист у разі мобілізації. Україна не ворог, Україна і Білорусь не мають історичних конфліктів. Навпаки, до 2022 року Україна була одним із найбільших торговельних партнерів Білорусі. Мільйони білорусів їздили до України на відпочинок, навчання, лікування. Українці підтримували білоруські протести 2020 року. Саме тому рядові солдати не сприймають Україну як ворога, натомість як країну, яка захищається і бореться за свободу. То може піти в наступ, якщо білоруська армія таки буде залучена, то це можуть бути окремі лояльні частини спецназу чи прикордонних військ. Російські інфраструктури можуть одягти білоруську форму, імітуючи спільну атаку, або буде створено ударну групу добровольців, набрану серед бойовиків і завербованих в колоній. Проте масового участі білоруської армії у вторгненні очікувати не варто, ні мотивації, ні політичної легітимності така операція не матиме. Україна попередила, відповідь буде. Українське командування офіційно заявило, будь-який перехід кордону з боку Білорусі буде розцінено як акт агресії. Ми відповімо точно, миттєво та по всіх об'єктах, звідки йде загроза. Це означає удари по військових об'єктах Білорусі, якщо ті будуть задіяні. Дипломатичні санкції, ще глибше перетворення Лукашенка на повністю маріонеткову фігуру Кремля. Білоруський народ з Україною. Багато білорусів уже воюють на боці України. Полк імені Калиновського – один із найефективніших іноземних підрозділів ЗСУ. Білоруські волонтери, медики, журналісти щодня підтримують нашу боротьбу. І навіть у самій Білорусі саботаж на залізниці, кібератаки по режимних об'єктах, анонімна підтримка родичів мобілізованих – все це свідчить про одне: білоруси не хочуть цієї війни, і більшість армії також. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.